Всім привіт! З вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо таке коротеньке інформативне відео на тему колінчастих валів на техніку ю ем зет, Т сорок, Т двадцять п'ять. Сьогодні знімемо такий коротенький відеоролик, так як приїхали нарешті до нас колінвали на даний вид техніки від індійського виробника фірми BALU. І тому зробимо такий коротенький візуальний огляд даних колінвалів, щоб нагадати, як вони повинні виглядати і на що потрібно звернути увагу, щоб дійсно купити е, колінвал від даного виробника. І так, не став я записувати відео по кожному окремо, є досить багато вже в інтернеті інформації, на що потрібно звертати увагу, ці всі нюанси, але ми зробимо такий загальний коротенький відеоогляд. Почнемо давайте з Т двадцять п'ять, двигун Д двадцять один, застосовується на техніку Т двадцять п'ять, Т шістнадцять. Е, є зараз вони тільки в нас проплили на територію України, е, приїхали під болт маховика М дванадцять, але є спеціальні переходні болти з М дванадцять на М чотирнадцять, тобто також можна з положення, скажімо так, вийти. Що стосується упаковки, виглядає ось такий от дерев'яний ящик, ось таких пачках поставляється. Є ось тут сайт, на який ви можете перейти, почитати технологію виготовлення даних колінчастих валів. Досить е, цікаво, гарно все там розписано, є багато відеороликів по виготовленню, тобто от, зупиніть собі, перейдіть, тобто буде для вас цікаво. Єдине, що потрібно буде перекласти на українську мову, але це, я рахую, на даний час не є проблема. Е, так, є також ось тут вибита дата виготовлення і модель двигуна. Е, ось так. Далі, в кожному ящику є ось такий ще м, гарантійний вкладиш. Ось так він виглядає. Всередині також можемо бачити, ну, модель двигуна, дату виготовлення і номер самого колінвала. Ось так. Сам виробник дає, як пише, вказує, два роки гарантії на е, колінвал і на роботу, тобто і п'ять років на метал. Ну, якось написано так. Ну, але це не в наших, скажімо так, умовах і, по-перше, по-друге, це більше маркетинг, насправді, чим реально, через те, що е, ніхто, якщо щось, не дай Бог, якийсь гарантійний випадок по колінвалу, тобто, маю на увазі, тобто через деякий час експлуатації виробу, ніхто його, звичайно, що не буде відсилати назад в Індію. Тому це, на це не треба сильно звертати увагу, хто буде читати на сайті е, ці всі м, розписані умови гарантійного обслуговування. І так, е, що стосується колінвала, виглядає він ось так, він декований. Ось тут можемо бачити гарно також є гравіюровка, їхній логотип, та ж сама дата виготовлення і номер цього колінвала, який ми бачили в гарантійному талоні, і ось тут на ящику. Е, він йде без противовісів, одних це лякає, інші, наоборот, шукають іменно такого е, варіанту колінвала. Але, в принципі, скажу в загальному, тобто проблем по них не було. Хтось говорить про втрату е, потужності двигуна, ну це кожному своє, я тут ні з ким сперечатися не буду. Тобто даний виробник робить тільки без противовісів, тобто з противовісами індійських не буває. Якщо вам хтось говорить, що є BALU Індія з противовісами колінвали, то це насправді неправда, там немає таких. Ви можете навіть на сайт перейти, оце що я показував, і подивитися, тобто, що таких в них, такі вони не виготовляють. Е, ось так. Зараз, як я вже говорив, не говорив, не знаю, є тільки під М дванадцять е, на території України, але можна вийти з положення і купити перехідні болти з дванадцять на чотирнадцять. Тобто ось так. Е, на що потрібно звертати увагу? Перш за все, ну, тут є гравіювання, ось цей ящик. Е, при купівлі обов'язково міряєте шийки, перевіряєте на бієння, щоб він не був кривий, не було відхилень. І е, бажано перевірити ось ці масляні магістралі, тобто ось тут відкручується заглушечка. Берете, можна елементарно просто або лазером, або просто фонариком ось тут світите, і ось тут повинно вам видно бути світло, тобто що тут є масляна магістраль для смазки. Ось так. Колінвал відбалансований, тобто на даний вид техніки, скажімо так, це один з найкращих варіантів від те, що можна зустріти на території України, принаймні. Ось так. Приблизно по цінах, скажу вам так, приблизно, це буде десь в районі, якщо сам колінвал Т двадцять п'ять, це буде сім з половиною тисяч гривень на сьогоднішній день. Ціни, правда ж, космічні. Ось так. Е, ну і, в принципі, все. Що стосується гарантійного обслуговування, також скажу. Тобто гарантія відбувається так. Тобто ми відсилаємо новою поштою, накладним платежем. Я розумію, що на новій пошті ви не можете його повністю перевірити, тому ви берете, завозите його до майстра, перевіряєте, перевіряєте, передивляєтеся повністю все, що вас цікавить. Тобто е, Підходить, все проходить, все в межах норми, забираєте, встановлюєте на двигун. До установки можна повернути в будь-який час, через тиждень, два, місяць, два, тільки що він був в нормальному стані. Після установки, якщо вже техніка працювала, тобто і потім у вас трапляється якийсь випадок, доказувати е, про те, що він був там бракований, чи в нього там були послаблені шийки, це буде вже, чесно, безсмислено, через те, що ніхто його назад вже забрати не зможе. Тому ось так, до установки можна повернути через будь-який термін, якщо він не був встановлений. Перевіряєте, оглядаєте, все без проблем, вам підходить, забираєте, встановлюєте і працюєте. Ось таке по гарантії, тобто, щоб потім не було нюансів. Тепер, що стосується на Т сорок, двигун Д тридцять сім, Д сто сорок чотири, також йде він без противовісів. Ось тут бачимо, є відлиту BALU, також є все те саме, в принципі, є дата виготовлення і номер колінвала і їхній логотип. По шийках ми перевіряли, тобто по шийках ми можемо перевірити на бієння. На жаль, зараз ми вже не маємо змоги перевіряти, так як зараз дорого це все обходиться. Тому кожен, хто хоче так, в принципі, проблем по бієнню з ними таких не було, але хто хоче бути впевнений на сто відсотків, бажано все е, завести до майстра і все проміряти, перевірити. Обов'язково масляні магістралі, тобто перевірити тут вже можете все самостійно, перед установкою промити, продути все компресором, тобто, щоб потім у вас не було ніяких проблем. Ось так. Ну і такий ж самий ж ю ем зет. Ось так. Тут все на ю ем зет все так, болти під запресовку, не провалюється, нічого, пробували. Також він, бачу, видно, що він був балансований. Ось тут. Також є їхній логотип, все повністю гарно виготовлено. Більш детально там інформацію по колінвалу є також відео окремо на каналі по юмзовському Д шістдесят п'ять. Трошки далі. Ну, ось так. Тому, кого буде цікавити е, даний виробник колінвалів на даний вид техніки, можете телефонувати, замовляти і працювати. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.